Дякую вам, пастор. Вау, я в вашій церкві перший раз, але відчуваю вже як вдома, так по-рідному, так в дусі вообще. Дякую дуже за проповідь, дуже так надихаюче. І ну, ми реально повинні йти і проповідувати Євангеліє. Я бачу, що ваша церква, вона така гаряча в євангелізмі. Да, я приїхала тільки що з Таїланду, мене звати Настя, я сама вообще з Донецької області. Вот, я люблю Україну, я українка. <laughs> Вот. Але вже 4 роки я є місіонер повного часу в місії CFAN, це Христос для всіх націй. Це був такий євангеліст, взагалі він був звичайною людиною 70 років назад в Німеччині, Рейнхард Бонке. Може, хтось чув, може ні. І просто Бог йому сказав, він показав йому сон, і там була континент Африки повністю омитий кров'ю Ісуса. І він йому сказав 3 рази: Африка буде спасена, Африка буде спасена. І всі оці 70 років наша місія, вона взагалі більше в Африці служила. А зараз Бог робить щось також і в Азії. Якщо ви знаєте, Азія – це країни буддизму, да, Хінду, Індія, Таїланд, Камбоджа, де взагалі люди не знають навіть, хто такий Ісус. Вони не знають Його ім'я, вони не знають, що після цього життя є ще щось інше, куди твоя душа йде, да? А рай чи ад, вони цього не знають. І ми зараз робимо велику місію в Таїланді. На 2 роки взагалі цей проєкт. В Таїланді 77 провінцій, як областей. І є такий альянс євангелістів міжнародний, де багато різних служінь, вони разом якби кооперують, щоб досягти увесь Таїланд з Євангелієм. Вони прям взяли оцю країну на ці 2 роки. І наша місія, наша якби сфера – це молодь. От, ми досягаємо молодь, ми йдемо в церкви, ми робимо такі тренінги для людей, спочатку віруючих, як проповідувати Євангеліє для своєму народові, да, як будувати нові церкви, да, зрощувати, як йти в учнівстві. І потім ми цих місцевих людей, вони з нами йдуть в школи, і я от тут можу вам показати, да, так ми проповідуємо діткам в школах. А можна інший слайд, будь ласка, Льоша? Так, окей, і ще трошки далі. Да. От за 2 тижні ми проповідували Євангеліє 33 тисячам 79 підлітків, дітей почули Євангеліє, і також вчителі в тому числі. Вот. І так, наступний слайд, будь ласка.
А ми зробили 264 євангелізації. Тобто ми проповідували в 264 школах, і вони дуже відкриті. Хоча це буддистська країна, 1% християн, але вони відкриті чути про Ісуса. І тут моя подружка Яна, яка там сидить, <laughs> теж вона євангеліст тут з нами, проповідувала Євангеліє. Ось, ми також після того, як дітки каються, ми їм також даємо такі книжечки, там, де все про Ісуса, там місце списання, да, хто ти тепер, що ти є дитина Божа, також Дух Святий, що Він твій вчитель, утішитель. А якби такі наступні кроки, що робити. Ми також їх завжди з'єднуємо з церквами, бо ми йдемо з церквами в ці школи. І якби з місцевими людьми, які будуть повертатися в ці школи і цих діток зрощувати. Так, наступний слайд, будь ласка. Так, і ще. Так, і ми побачили 21 642 покаяння, тобто це рішення йти за Ісусом. Це знову діти, підлітки, це вчителі, слава Ісусу, так. Він є чудний Бог. А ми також, бачите, тут у нас тут такий банер, у нас Ісуса, да? Ну, такий на тканині він якби як принт зроблений. З однієї сторони там Ісус розп'ятий, коли ми проповідуємо, Ісус, Він помер за твої гріхи, за погані вчинки, але Він був погребаний, і на третій день Ісус воскрес. І коли ми просто показуємо це дітям, їх обличчя, вони настільки здивовані, вони такі раді, вони хлопають, бо вони якби ніколи навіть не бачили, ну якби не мали уявлення, хто такий Ісус. Так, і ще один останній слайд. Також ми молимось за зцілення. В ту сторону, Льош, будь ласка. За зцілення діток, і ми побачили 625 зцілень. Просто у нас дуже велика команда, да, і ми в кожній школі молимось за зцілення. Ісус зціляє просто в ім'я Ісуса. Ми також бачили, як, ну, якби діти, вони дуже відчувають Духа Святого, коли ми молимось за Духа Святого, щоб Він прийшов, і Він торкнувся своєю любов'ю. Багато з цих дітей, а от ви бачите, навіть дівчинка, вона плаче на цій фотографії. А це якраз під час молитви Дух Святий її торкнувся, вона плакала, вона не могла зупинитися. І коли, знаєте, ми питаємо, чому ти плачеш, вони кажуть, я побачила чоловіка в білому, простягають руки до мене, або я там побачила хрест, або я там почув просто таку фразу «Ти прощений, я люблю тебе». І ці діти, вони ніколи не чули ці слова доброти і істини. І багато з них, вони, до речі, також з поганих якби обставин, да, з сімей, де немає батька, де взагалі там вони сироти, вони якби їх Ці бабуся, дідусь, да, вони живуть з ними. Тому це просто чудеса, що Бог робить. Вот. І слава Ісусу за все. Це Він нас посилає, да, Він допомагає. Алілуя. Дякую вам.